Добрий вечір, мої маленькі друзі. А чи не час нам вечірню колисанку почати? Це я, ваш дідусь Стас, знову прийшов у вечірній час розважити гарною казкою вас. Називається вона «Що смачніше». А написала її для вас, дітки, Світлана Прудник. Ранньої весни на поваленому дереві сиділи зайчик-крапанчик, білочка Шиша та їжачок Фирк. Ех, я найбільше люблю капусту, мрійливо мовив Крапанчик. Тільки виросте вона аж восени. Ах, горіхи смачніші, зітхнула Шиша. І вони теж достигають восени. Та найсмачніші в нашому лісі гриби, заперечив Фирк. Восени їх стільки буде. А під тим деревом жила мишка Поля. Почула вона розмову і вибігла з нірки, тримаючи щось загорнуте в сухий листочок подорожника. Ось, покуштуйте хлібчика. Сорока Лукерка казала, що за нього немає нічого смачнішого у світі. І дала зайчику, білоці, їжачкові по малесенькому сухарику. Тільки спочатку трохи посмокчіть, а потім уже їжте, порадила Поля і понюхала сухий листочок подорожника. Це мені Лукерка із міста гостинчики принесла. Вони так і зробили. Спочатку посмоктали, а потім з'їли. Мишка й питається: Смачний хлібчик? Смачний дуже, каже Крапанчик. Тільки мало, зітхає Шиша. А ти хіба сама не знаєш, що смачний? Дивується Фирк. Не знаю, відповідає Поля. Лукерка принесла мені три сухарики.
Ой! Зіскочив з дерева на стежку зайчик. Я й забув, що мені треба сороку побачити, запитати, коли вона до міста збирається. А, і мені з Лукеркою потрібно зустрітися, пострибала за ним Шиша. Попрошу, щоб принесла мені з міста. Перекажіть їй, задріботів за ними Фирк, що у мене до неї невідкладна справа. Гостинчик міський мені потрібен для друга. І навіщо їм усім знадобилася Лукерка? Подумала мишка Поля і шуснула в нірку. Там вона ще раз понюхала сухий листочок подорожника, в якому були загорнуті сухарики, і сказала: «Тепер і Крапачик, Шиша та Фирк знають, що найсмачніший у світі хлібчик. А зайчик, білочка і їжачок знайшли сороку і попросили її принести гостинчика з міста сухарики для мишки. Дітки, я знаю, ви полюбляєте мої казки, тож розповім вам ще одну, яка називається «Як даруни дерунами стали». Жили собі двоє сусідів – Микита і Тарас. У Микити сім'я невелика, тільки він та жінка, а в Тараса діток п'ятеро, та ще й старенькі батьки, його і дружини Ярини. Як не працював він, як не заощаджувала Ярина, а харчів їм навесні не вистачало. Тоді йшов Тарас до сусіди позичати. Той не відмовляв, давав то зерна, то ще якоїсь пашнини, що з неї можна було щось зварити. Тільки завжди ставив одну умову – страву з його харчів і він із жінкою мають скуштувати. Тарас виконував забаганку сусіди, адже ще двоє їдців їх біднішими не зроблять. Його дружина Ярина дуже смачно готувала. Ніхто не пік смачніших за неї пирогів, не варив пухкіших вареників. Однак такими стравами ласували у їхній хаті нечасто.
А цього разу позичив Микита Тарасові картоплі. Приніс він її додому та й каже дружині: «Зготуй щось смачненьке». Еге ж, м'якеньке, озвалася з лежанки Яринина мама, яка не дочувала. О, і мені кругленьке, спросоння додав її батько. З цибулькою, прошамкотіла Тарасова мати. І щоб шкварчало, забажав його тато. Щоб усім догодити, Ярина напекла кругленьких млинців із тертої картоплі, засмачила цибулькою. Їли всі та нахвалювали, тільки не знали, як назвати нову страву. Хе-хе, м'якуни, усміхалася Яринина мама. Кругляни, не погоджувався її батько. Цибуляни, плямкала Тарасова мати. Шкварчуни, облизувався його тато. Ярина наклала мисочку картопляних млинців і сусідам. Відніс Тарас, а коли повернувся, мовив: «Дуже сподобалися твої даруни. Сказав Микита, що дасть зерна та картоплі ще, якщо ти навчиш і його дружину їх готувати, а сама ніколи більше не смажитимеш, і щоб нікому не розповідала про них». Що робити? Пристали вони на таку умову, зате до нового врожаю мали і борошно, і картоплю, та дарунів більше не їли. А сусідова дружина смажила їх багато і на ярмарку продавала, і дерла добру ціну за них. То й стали люди даруни називати дерунами. Коли не стало на світі Ярини, то всі дізналися, що ту смакоту готують з потертої на тертушці картоплі. То як їх після цього називати? Звісно, дерунами. Так і залишилися даруни дерунами. Вони дуже смачні і зовсім недорогі. Малятка, казочки я вам розказав, а тепер вже час настав у ліжечка лягати і тихо-тихо засинати. Зичу всім солодких снів на добраніч, любі.